Знижки в АТБ до 24 липня включно, а ви поки підпишіться. Цього тижня дуже багато акцій на каву. Форт по знижці, а також Ейліс Гурме усього 300 гривень, якщо є картка АТБ. А дріпи від Треві обов'язково беріть, дуже смачні. Також знижка на чорну карту маленьку і на велику пачку. Нескафе Голд 115 гривень, Якобс 200 і міні-упаковочки по 47. Картинури 250 за пачку, італійська кава 629, Делюкс по 115. Взяла такий чайок на пробу, він 15 гривень. Знижка на Мономах розсипчастий, а також день у день 39 гривень по картці АТБ. І ловере, але тільки деякий, по 50 гривень пачка. Зате Делюкс 53 гривні весь асортимент, крута можливість все спробувати. Ми ще беремо такий звичайний чорний чай від «Розумний вибір» за 46 гривень, він, до речі, непоганий. Black Royal зараз по 47 гривень, класна ціна, беріть. Баті класичний 31, а цейлонський 41 гривня, дуже велика розбіжність. По акції енергетичні батончики, а також сухі сніданки, такі зараз по 28 гривень. Величезна гранола Біфіт 49, кукурудзяні пластівці 13 гривень, досить непоганий вибір. Також по акції KitKat 29 та 43 велика пачка. Максфан подорожчав 25 гривень одна штучка. Лайн на знижці 38 велика пачка. І батончики від своєї лінії традиційно 17 гривень по знижці. З вас лайк та підписка. Дивіться наступне відео. Усіх обійняла.